На З С У.
Ми жили із бабами спокійно у селі, аж поки не з'явились на кордонах москалі. Ми зараз вирушаємо прямо на полігон. Тепер ми не баби, тепер ми справжній батальйон. Come on, come on, come on, ми запорізький батальйон, таких як ми. Бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги підіймай. Будемо боронити ми свій рідний мирний край.
Ми з України, жіночки прості, живем з народження на цій землі козацькій, та не збагнем, від чого визволять прийшов нас отой виродок кацапський.
І що там йому в голову втовкли? Як могли його зазомбувати, що терористи тут, нацисти і бандерівці, а він прийшов нас ніби визволяти.
Прийшов москаль, щоб знищувати нас, старих, малих і воїнів-солдатів. І де, скажіть, паскуда та взялась, га? Яка ж його на світ родила мати?
Хотіли швидесенько до Києва дійти. Вони оцим нас так розлютували, що ми їм надавали звіздюлей і всі їхні хотілки поламали.
І як же ж ти, москаль проклятий, спиш? І як же ж, гад, ти закриваєш очі? Чи сниться Ірод? Що ти натворив у Маріуполі, в Херсоні і у Бучі?
А як же ж брешуть? Путін той, Лавров, московські соловії канарейки по всіх каналах ту брехню трублять. Не ми напали, то все все фейк.
А ми їх б'єм і будем, будем бить, щоб й духу їхнього тут не було ніколи. Зніміть, паскуди, хрестика з грудей, заради Бога Господа святого.
Все відбудуєм краще, ніж було. У небуття піде ця путінська навала, загоїм рани, будуть всі казать. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Опа!
Москалі себе вважали другим військом світу, та штанці позасирали гірше, аніж діти. Опана, зашибісь, знають в Гваделупі, те, що друге військо світу опинилось в дупі.
В Чорнобаївці рашисти не могли відбитись, вирішили усім полком тут самоубитись. Опана, Зе Се У, з кожним днем все круче, а в Московії всім кажуть, был несчастный случай.
Розлучився вже давно Путін з головою і почав кричати всюди про хімічну зброю. Опана, снігірей ми нагодували, щоб летіли на Москву і на Кремль срали. Ой!
Москалі у Б Т Р їхали, сміялись. Підкорити Україну дурники збирались. Опана, Байрактар, Б Т Р палає, а московський окупант землю удобряє.
Пролітали два пілоти десь на Волноваху, по дві зірки на погонах і одна на паху. Опана, П П О, нічого нового, шолом одного пілота в сраці у другого.
Воювали на Донбасі, потім на Поліссі, засвітилися в окопах у рудому лісі. І тепер не знає Ванька, як іти до Таньки, бо тепер у того Ваньки вже немає встаньки.
Ой, Таньку шкода! Вихваляються рашисти ядерним оружиєм. Та хіба ж вони не бачать, що нас не подужають? Довгожданна перемога скоро буде наша. Бо ми вільна Україна, а не клята Раша! Опа!
Пропаганда задовбала, хоче налякати, а ми п'ємо по мостах, будем наступати. Опана, зброя є, відійдіть тривоги, віри в наші Зе Се У. Йдем до перемоги!